Хочете повністю зняти залишки кольору після фарбування прямим пігментом? Elinor Removal Set – це професійний нейтралізуючий набір для м'якого та безпечного зняття прямого пігменту з волосся. Засіб ефективно видаляє залишки фарбуючих продуктів, зберігаючи структуру волосся здоровою та неушкодженою. У складі міститься двофазний крем, який м'яко розчиняє штучний пігмент у волосі. Він працює без агресивного впливу, зберігаючи еластичність і блиск волосся. Набір ідеальний для тих, хто хоче швидко і безпечно позбутися від прямого пігменту чи освітлити результат попереднього фарбування. Підходить як для салонного використання, так і для професійного домашнього догляду. Змішайте дві пляшечки у співвідношенні один до одного. Нанесіть крем на сухе волосся, витримайте тридцять п'ять п'ятдесят хвилин, змийте засіб за допомогою шампуню глибокого очищення. Якщо пігмент дуже темний або стійкий, процедуру можна повторити. Elinor Removal Set включає два флакони крему для змішування, що складають чотириста шістдесят мілілітрів. Це оптимально для повноцінної процедури видалення пігменту. Результат до сімдесяти-вісімдесяти відсотків зняття стійкого кольору вже після першого застосування без шкоди для волосся.